І от щойно стало відомо, на Харківщині працівники Служби безпеки України викрили зрадників, які навели ракету на кав'ярню в Грозі. Ними виявилися двоє місцевих жителів: 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат, 23-річний Дмитро, які під час окупації регіону втекли на територію Росії. Слідчі кажуть, на початку жовтня обидва чоловіки за вказівкою окупантів почали збирати інформацію про перепоховання загиблого військового. В СБУ запевняють, вони розуміли, що внаслідок ворожої атаки загинуть їхні знайомі, зокрема і ті, хто надавав їм інформацію. 5 жовтня селяни зібралися на поминальний обід за загиблим військовослужбовцем Андрієм Козирем. І в той момент саме в кав'ярню влучила російська ракета «Іскандер». На тепер кількість жертв внаслідок удару зросла до 55 людей, серед них восьмирічна дитина. Люди гинули цілими родинами. Шестеро дітей зосталися круглими сиротами. За даними поліції, це ще не остаточна кількість загиблих, адже ще трьох людей вважають зниклими безвісти. На тепер, щоб встановити особи загиблих, криміналісти шосту добу проводять ДНК-експертизи і щойно отримують результати, віддають тіла на поховання рідним. Масові похорони в селі Гроза на Харківщині. Щодня на місцевому цвинтарі прощаються з десятками жертв російського теракту. На цю мить правоохоронці встановили особи вже 53 загиблих внаслідок ракетного удару по кав'ярні. Утім, зазначають, це ще не остаточна цифра, адже ще п'ятеро людей досі вважаються зниклими безвісти. Круглими сиротами в Грозі залишилися шестеро дітей. Про село в жалобі розкаже кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
На невеличкому сільському цвинтарі ховають одразу шістьох загиблих внаслідок ракетного удару у Грозі. Плач родичів коло кожної могили.
Дениска бережи.
Пані Тетяна прощається зі своєю кращою подругою Людмилою Чегодаєвою.
Ну, це людина, з якою я спілкувалася 48 разів на дню. Це була і подруга, і сестра, і втора половина, і кусок серця. Ну, це було все, просто все. Я не знаю, як тепер без неї жити. Нема половинки мене.
Світ грози. Зірочка наша. Завклуб везде, що там це з дівчатами все придумували, все конкурси, все, що треба. З неї тамада та сама.
Людмилу ховають поруч з донькою Ніною та зятем Денисом.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Денис – син військового Андрія Козиря, який загинув торік. Тоді його поховали у Дніпрі, а потім сім'я вирішила перепоховати свого героя у рідній Грозі. Віддати останню шану чоловіку у кав'ярні зібралося понад півсотні селян. І в цей момент сюди влучила ворожа ракета. Вижили лише шестеро людей.
Понівечені тіла доводилося збирати нам по частинам.
Ми дослідили 135 решток тіл. Ми це робимо і дотепер. Лише 28 осіб загиблих було ідентифіковано в час проведення огляду місця події. Стан інших тіл був непридатний до ідентифікації.
Рідні згадують, яким був Денис Козир. Молодий, активний, теж пішов на війну і звільнився лише навесні за станом здоров'я. Кілька місяців тому одружився зі своєю коханою Ніною. Вони всюди були разом, ще з дитинства. А тепер ховають їх теж разом.
Він сказав колись, що каже, ще давно, що вона ще, коли маленька була, каже, вона буде зі мною. Я її доб'юся. Добився.
З дитинства, да, були знайомі?
Ну да, там років 12.
Цвинтар у Грозі увесь перекопаний, довелось розчищати цілі ділянки. Тут буде ще зо два десятки поховань. Всі свіжі могили з однаковою датою загибелі – 5 жовтня, коли горе прийшло у кожну родину у селі.
Ми ж з одного села, кожен друг другу допомагали. Піддержували в горі теж. А тепер немає рідних, нема нікого.
Медсестра, викладачка, волонтерка, пенсіонери, восьмирічна дитина, друзі та родичі загиблого Андрія Козиря.
Їй було 36 років. Він був пенсіонером. Йому було 8 років.
Усі вони прийшли попрощатися зі своїм героєм. А тепер для них копають ями поруч з його могилою.
Працював різноробом.
Після їхнього вбивства Росія цинічно заявила, що своєю ракетою вбила багатьох неонацистів.
Дружина Козира Дениса Козир Ніна. 14 жовтня їй мало б виповнитися 21 рік. Вона працювала у Харківській гуманітарно-педагогічній академії лаборантом та навчалася на 4-му курсі. Троюрідний племінник Сірокуров Максим. У нього сьогодні день народження. Це відповідь представнику ООН, який заявив, що Росія вбила своєю ракетою військових.
Остаточна кількість загиблих внаслідок удару ще досі не встановлена. Поки криміналісти продовжують проводити ДНК-експертизи, до місця масової загибелі селян люди вже шостий день зносять квіти. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.